Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму бутерброди з авокадо та тунцем. Нам знадобиться одне авокадо, 2 варені яйця, 80 г тунця, сіль за смаком і, звичайно ж, хліб. Очищаю авокадо. Розрізаю яйця ось так крупно і додаю до авокадо. Розминаю все виделкою. Додаю сіль та розминаю виделкою. За бажанням можна перебити блендером. Ось така суміш у нас вийшла. За бажанням можна додати 3-4 каплі лимонного соку або, як у мене, лимонного концентрату. Намащую грінки. Зверху викладаю шматочки тунця.
Ліза, ти ж татові на позвони, подякуй.